Сьогодні біля ЧНУ людяно. Цілий натовп майбутніх студентів зібралися, аби підтвердити свій вступ. Чому обрали саме цей університет, звідки приїхали та що очікують від навчання, йдемо розбиратися. Валерія приїхала до Чернівців з Могилів-Подільського. Вона вступає на журналістику. Каже, хоч і розглядала інші університети, але саме ЧНУ був її пріоритетом.
Ні, ви подивіться, який цей університет гарний. Взагалі, я колись тут була на екскурсії, і мені тут дуже сподобалось. Просто реально університет просто шикарний. І я навіть уявити не могла, що колись справді матиму шанс тут спробувати свої сили при вступі. Але цього року я подумала, якби чому ні?
І таких, як Валерія, тисячі. Вони приїхали з різних міст України, щоб особисто підтвердити навчання в Чернівецькому національному університеті.
Тут дуже гарно.
Тут дуже гарно, чудова репутація.
А ви самі звідки?
З Білої Церкви.
Київська область, так, також.
Я вважаю, що це найкращий університет в Україні. Я з дитинства мріяла попасти іменно сюди. Я очікую тільки позитивних вражень, тільки позитивних емоцій і всього найкращого.
Подобається зовнішнім виглядом і такий престижний вуз. Сам з Кам'янця-Подільського. Надіюсь, добре вчити, щоб стипендію отримати.
Це зручно, це дуже хороший навчальний заклад. В нього, звісно, що високі відгуки самих студентів, абітурієнтів. Він є популярним вибором. Теж можна сказати, що це як, не знаю, основне місце Буковини, в якому можна здобувати високий рівень знань.
Цей університет – це мої мрії. Я ще давно хотіла сюди попасти і мріяла. І підходить спеціальність, можна так сказати.
Без проблем не обійшлося. Потенційні студенти змушені чекати в черзі по 1,5 години через вкрай велике навантаження на приймальну комісію. І хоч затвердити вступ можна дистанційно, проте багато хто вирішує зробити це особисто.
Наші всі абітурієнти, вони мають повне право подати електронно, і я вам скажу, що сотні, сотні абітурієнтів таким правом користаються і подають електронно. Але багато хто потребує допомоги в тому, щоб зробити це підтвердження, вони можуть звертатися особисто в заклад. Тобто в них є дві опції. Ну, бачите, половина вибирає так, половина так. Окрім цього, вони приходять заключати договори, надати військово-облікові документи. Тому сьогодні багато людей, але приймальна комісія працює, ми всіх приймемо обов'язково. 5-7 хвилин достатньо для абітурієнта, відповідно, щоб оформити все, оформити договір. Тобто 5-7 хвилин, працюють дві зали, відповідно. Ну, всі працівники на місці, тому все нормально.
В приймальній комісії працює команда 48 людей, більшість з них – студенти університету.
Сьогодні більш важко, ніж було вчора, але все рівно ми всі дуже стараємось для того, щоб якомога більше абітурієнтів могли вступити в наш університет. Також ми стараємося досить швидко опрацьовувати всіх, не затримувати черги.
В приймальній комісії я вже не вперше, це мій другий рік в приймальній комісії. Минулого року також я був, але тут не було такого напливу ще студентів.
Цьогорічно тут, можна сказати, рекордна кількість вступників і буквально за 2 дня тут аншлаг, дійсно.
Цьогорічна вступна кампанія рекордна по кількості бажаючих вступити на навчання саме до ЧНУ, каже проректорка Тетяна Федірчик. Це викликано ростом популярності нашого міста.
В університет цьогоріч подало заяв майже 22 тисячі, 21 тисячу 919 заяв.
Ого.
І це для нас рекордно, тому що це майже на 7 тисяч заяв більше, ніж минулого року. Хочу сказати, що наразі ми ще можемо похвалитися тим, що ми є першими, не першими, а п'ятими по перших пріоритетах, які виставляють здобувачі, а це десь свідчить про престиж, про довіру до Чернівецького університету.
Мгм.
Приймальна кампанія триває. Попереду ще кілька днів для подачі заяв. Абітурієнти ще мають час ухвалити остаточне рішення, а університет підготуватися до старту нового навчального року. ЧНУ залишається одним з найпопулярніших вузів країни і, схоже, ця тенденція зберігатиметься надалі. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.